Ну а далі розкажемо про те, як росіян стримують танкісти 30-ї механізованої бригади імені Костянтина Острозького у березні 2014-го, коли Росія окупувала Крим. Ці хлопці одними із перших стали на захист країни разом із іншими силами оборони. Вони визволяли наші підрозділи з оточення на сході Донеччини і Луганщини. То був найдовший рейд ворожим тилом. Ну, а щойно московити вдерлися в Україну повномасштабно. та ОМБР боронила Харківщину і південь країни. І от вже півтора року воює на бахмутському напрямку. Марина Асмолова про них. Танк є танк. Хоч Зараз багато різної зброї, FPV, ланцетів, але танк, є танки, і всі його бояться. Можна запитати. У любого піхотинця, коли на нього виїжджає танк, то це дуже страшно. І головна ударна сила його це його гармата 125 мм Залізний командир танкової роти 30-ї механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Воїни бригади пройшли бої за Савур-Могилу та Дебальцеве, що на Донеччині. А з 2022 року винищують вагнерівців на Бахмутському напрямку. Свій бойовий шлях Залізний починав на посаді механіка-водія. У нас в роті, ну в підрозділах в танкових, у нас одна як одна сім'я. Я живу з людьми, ротний зводні. Тобто ми знаємо друг друга всі, отак наяву. Модернізований танк Т-64 БВ з новими приладами спостереження та прицілювання. Двигун потужністю 840 кінських сил, що дає йому змогу швидше пересуватись. Бойова машина, яка допомагає нашим воїнам нищити ворогів. І за... Любої команди, де там буде якийсь явний штурм, то ми в любомить вийдемо і одіб'ємо або Бо може піхоті в штурмі або в баті. Танк має покращену броню та захист паливних баків. А командирська башта посилена кулеметом. На зюмському натку на початку війни було в командирську команді. Було попадання і командира. Тухи Ну, екіпаж. Всі цілі Так, да, всі цілі. Юрій, механік водій, каже, опановував танк майже півроку, допомагали побратими. Коли їдемо по замінованій місцевості, механіку пускає трали і може йти по, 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 ну, по міному полю. Нині військовослужбовець із машиною на Ти. Зброя, калібр, файна. Все підходить. Все для нас. Відчуваю те, що можна дати тапку в полі і ніхто, ніхто не буде нічого говорити. Ні, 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 ні. але коли приїжджаєш а, а, назад з воєнно, то деколи <сміття> комедія каже, що нашу титано б**. Двітелі може перегрітися і машина потім може стати. На Бахмутському напрямку, який боронять воїни 30-ї механізованої бригади, ворог тисне піхотою та посилює обстріли. Кожного дня, всім, всім всім чимають, всім, що в нього є, всім він стріляє. Танкісти розповідають, працювати доводилось напряму наводку вночі. Там раз був штурм на цій Свиківки. І нам треба було виїхати і їхній відбити штурм або його трохи приглушити. Тому виїхали ночі, от працювали. Це теж ну, небезпечно, бо там візде міни, везде окопи, а танк нічого не бачить, бо це ну, ніч. І от коли я сам сиджу в танку, я уверене, знаю, куди їду, а коли я сиджу вже не в танку, а вже типу, дивлюся за цим полем бою і вже його, вже його це коректую. То це дуже цей, навіть мені каже, страшніше, ніж на ариотанку сидіть. Бували і танкові дуелі поблизу Васюківки, це Бахмутський район. І ми стояли типу, ж в посадки, типу, на, нас була зачість, типу, хто їх буде їхати низом, нам треба було знищити. І я ж ми стоїмо в посадки, я ж такий бінокль, дивлюся, ну, ми глянемо, що там, робиться зліва, а там вже танк їде. І ми ж ти типу, доповідь, що там типу, техніка, техніка. Каже, це не наша, знищувати. І ми ж, Бігом же типу, обертаємося, перше стріляємо по ньому, типу, нападаємо. Другий він стріляє зразу по нас, стріляє, не попадає, аж ми ще машину не завели. І другим стредом ми попадаємо одразу в танк і в нього влітає башня. А це був такий адреналін, це ми вустка раз, щоб ми іменно виїхали типу, танк на танк. Тобто така дуель. Воїни-танкісти зупиняють ворога у степах Донеччини, кажуть рідним, що вони під надійним захистом. Дома чекає моя доця шість років. Ось ось йде перший клас, йде. Хотів би їм теж передати привіт, передати. Бо постійно це як ну, багато було, получалося, здавав інтерв'ю. і Дружина каже: каже мені хотіть зараз передай привіт, то передаю привіт, я тебе люблю. З Донеччини Марина Смолова Костянтин Царінок, Україна, марафон Єдині новини.